Фанати у соцмережах розірвали «Динамо» за чергову поразку. Мудрик нарешті пояснив, що він хотів зробити в епізоді з голом «Арсеналу». Та Артем Довбик, який не відчуває різниці між Ла Лігою та УПЛ. Найщиріші вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Стартуємо з наших у Європі. Або не в Європі. Ордабаси Артема Бєсєдіна та Євгена Макаренка достроково став чемпіоном Казахстану. Після перемоги над карагандинським «Шахтарем» та за тур до завершення сезону команда стала недосяжною для інших учасників. У цій грі голом відзначився і наш Артем Бєсєдін. Наразі 27-річний футболіст провів 8 матчів у чемпіонаті Казахстану та забив 2 голи. Так, снігу нема, значить, все добре, і це не якісь дивацтва, значить, що Бєс буде забивати більше і більше. Футбольна аналітика від Максима Коляди. Ще більше в моєму інстаграм. Хускорт та Софаскор оцінили гру учасників матчу 9-го туру серії А Аталанта Дженоа. Господарі перемогли 2-0. Хавбек Дженоа Руслан Малиновський отримав оцінки 7,4 та 7,7 відповідно. Це третя найкраща оцінка серед одноклубників українця за версіями обох порталів. Однозначно, поки найкращий матч в Дженоа. Зрозуміло, що сьогодні Руслан мав особливу мотивацію, але він показав, що є порох в порохівницях і він може грати як в найкращі часи. Хускорд оцінив гру учасників матчу 10-го туру Ла Ліги Жирона Альмерія. Найкращим гравцем матчу визнано Артема Довбика, який оформив дубль. Він отримав оцінку 8,4. Довбик вкотре оформив результативні дії в матчах за Жирону, і це вже стає приємною буденністю. Привіт, вболівальники Жирони! Я дуже щасливий забити два голи. Дякую за вашу неймовірну підтримку. Нумо продовжити разом. Побачимося в п'ятницю. Ну і як же саме Артем робив різницю, друзі? Давайте подивимось. Жирона пропустила першою, втім згодом один м'яч відіграла, а згодом забив Довбик, скинув п'ятою на Блінда, отримав зворотній пас та точно пробив у дальній кут низом. На 43-й Артем забив друге та вивів Жирону вперед. Розібрався з двома захисниками. Перші хвилини матчу були невдалими, але голи Довбика дозволили нам видихнути, сказав коуч Жирони Мітчелл. Український нападник натомість не відчуває різниці між УПЛ та Ла Лігою. Має у стартових 10 турах стільки ж результативних дій, як у складі Дніпра-1 минулого сезону, хоча провів на 340 хвилин менше. Нагадаємо, що та кампанія у підсумку стала для Артема найкращою в кар'єрі – 24 голи. Артем Довбик вкотре забиває і не планує зупинятися. Сподіваємось, що Віктор Циганков після свого повернення на поле також буде запалювати, як він це і робив раніше. Але, друзі, футбол не закінчується. Вже завтра Ліга Чемпіонів, Єврокубки. Є що дивитись і на що робити прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання, як завжди, в закріпленому коменті під цим відео. Переходьте, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну а ми крокуємо далі. Нарешті стало відомо, що ж там Михайло Мудрик хотів зробити в тому епізоді з його голом. Мудрик забив, а це значить, що хайп конкретний. Отже, і нині Гаряче. Це було щось середнє між навісом та ударом. Перед грою наш тренер воротарів сказав мені, щоб я дивився за їх воротарем, бо іноді він намагається прочитати такі речі і може втратити ворота. Тому я можу перекинути його. Тому я знав це та тримав у голові. Я зробив щось середнє між навісом та ударом, і це було правильне рішення. Як політик без конкретики, коротше, зрізався м'яч. Оскільки ця банка 100% може претендувати на гол місяця, а то й сезону, то і розмов ціла купа, друзі. Ось, наприклад, Артета, коуч Арсенала, сказав наступне. Якщо удар Мудрика усвідомлений, віддаю належне. Ну а Маурісіо Почеттіно, коуч Челсі, сказав наступне. Схоже, лимони все-таки працюють. Не це він сказав. Мудрик бив у моменті з голом. Але ніхто інший, як Михайло, знає, що ж там було в тому епізоді. І що, а точніше, хто йому допоміг. За кілька годин після матчу українець виклав в сторіс фото зі святкуванням і таким діалогом. Що в тебе є? Віра. І це все? Цього достатньо. І летимо до УПЛ. Гаряче вчора було, результативно вчора було, але почнемо не з матчів, а з телепулу і трансферних чуток. Співведучий та то таке Михайло Співаковський повідомив, що 14 з 16 клубів УПЛ близькі до згоди по телепулу на друге коло чемпіонату України. 14 клубів зараз максимально наблизилися до того, щоб об'єднатися в межах телебачення на друге коло. Це стосується всіх клубів, за виключенням Руха та Миная. Начебто у вівторок має бути чергова онлайн-нарада, де, можливо, вже буде якась конкретика з цього приводу. Це сталося, це має статися. Ну а інакше й бути не могло, в нашому футболі завжди хтось має виділитись і вставити комусь палки в колеса. І крокуємо до матчів. Рух розгромив Верес 5-2 на виїзді. У складі переможців дубль зробив Євгеній Пастух. Гра відбулася у Рівному на стадіоні «Авангард». Пряма трансляція була доступна на YouTube-каналі Вереса. Переглянути матч можна було, ставши спонсором каналу 35 гривень на місяць. І щодо цього стався вкрай кумедний епізод, бо хтось, схоже, купив цю от підписочку і просто транслював на своєму каналі цей матч. Причому в опис закинув номер картки і йому там конкретно накидали донатів. А щодо матчу, то юнаки Руха впевнено обкатали Тавгаїв Вереса. Матч 11-го туру УПЛ Ворскла зіграла з Поліссям. Гості перемогли з рахунком 3-0. Гра відбулася у Полтаві на стадіоні Ворскла імені Олексія Бутовського. І головний матч туру, центральний, Дніпро-1 здобуло перемогу над київським «Динамо» 1-0. Гра відбулася на стадіоні імені Валерія Лобановського. Єдиний м'яч на рахунку Олексія Гуцуляка. Ця перемога дозволить дніпрянам обійти киян у турнірній таблиці. І вже перед цим матчем стався знаковий епізод. Коуч дніпрян Юрій Максимов поспілкувався з Андрієм Ярмоленком. Ось такий був їх діалог. «Слава Богу, що ти не граєш, хоч виграємо», – сказав Максимов. «Ви впевнені?» – відповів Ярмоленко. А що по самому матчу? Це друга поспіль поразка для киян у чемпіонаті після того, як через травму надовго вилетів Андрій Ярмоленко. Нагадаємо, що він переніс операцію на зв'язці коліна та пропустить близько 4 місяців. Мірча Луческу здивував вибором заміни для свого лідера, випустив на правий фланг атаки непрофільного вінгера Шепелєва. Волошин зліва, Кабаєв та Беніто у запасі.
Це перший випадок у поточному розіграші чемпіонату, коли підопічні Луческу пішли з поля без голів. У «Динамо» тепер 14 пропущених у 8 матчах УПЛ. Також команда втратила статус одноосібного лідера таблиці за втраченими очками. Якщо кияни Дніпро-1 та Шахтар виграють всі перенесені матчі, то матимуть по 24 пункти. У Кривбаса 23, у Полісся 22. Інтригу замовляли? Луческу ж після гри жалівся на відсутність підсилень, і то є правда, очевидна правда. «Динамо» вже давно нікого якісно не купувало, а вболівальники лютують. Після гри фанати просто розривали команду в соцмережах. Якщо після цього Луческу не звільнять, то я не знаю, скільки ще поразок треба, щоб діда нарешті поперли. Ще 50 поразок і тоді звільнять точно. Головне завдання не вилетіти в першу лігу, поки шанси є. Розслабтеся, Луческу не звільнять, інфа сотка. Луческу звільняйте негайно. Позор країни на даний момент це «Динамо Київ». Браво, пацани, так тримати. Спокійно, можна не хвилюватися. Маємо хороший очковий гандикап перед Минаєм та Вересом. Тому, думаю, залишимося на наступний рік в УПЛ. Головне не перемога, головне участь. Новий лозунг нинішнього «Динамо». Очі болять від такої гри. У більшості фанатів вже просто немає слів. Коли буде хоч один пристойний сезон, де будуть і трансфери адекватні, і гарна гра. Якщо старого цигана не звільняють, можете просто не чекати, що за вас хтось буде вболівати. Ну, типу, вже немає сенсу критикувати. Той випадок, коли заходиш на матч «Динамо», не подивитись, хто виграє, а подивитись, з яким рахунком «Динамо» програє. Посміховиська, ще щось за чемпіонство заїкали. Шапаренку треба кудись тікати. Якби мене попросили підібрати ілюстрацію до слова імпотенція, я б показав цей матч «Динамо». Це неможливо дивитися. Ярмола на костилях буде краще виглядати на фланзі, ніж Шепелєв. Друзі, а що ви скажете про вчорашній матч київського «Динамо»? Пишіть свої коментарі, мені цікаво вас почути. Ось такий от видався черговий тур української прем'єр-ліги. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Влупіть цьому відео свою вподобаєчку і підпишіться на канал, якщо раптом чомусь досі не підписані. Макс Коляда, канал Трибуна, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.